Жили собі в травичці веселі жабенята, любили танцювати і пісеньку співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова.
Вітаю, друзі! Сьогодні наша зустріч присвячена іграшкам. За допомогою них ми повторимо поняття один, мало, багато, ознайомимося з поняттями високий, низький та як правильно порівнювати предмети за висотою. Уявимо, що ми з вами в нашому садочку Дзвінка. Ось я і ви, малята. Розгляньте, будь ласка, і скажіть, скільки діток? Так, багато. А вихователька? А книжок скільки в неї в руці? Правильно, я одна, і одна книжка в мене в руці. І я сиджу на одному стільці. Позаду мене є один мольберт. А чого в групі мало? Подивіться уважно. Мало картин на стіні. Один килимок ще є. Це теж можна сказати, що мало. А от іграшок. Так, багато, щоб всім діткам вистачило гратися. Подивіться уважно на ось ці іграшки. Впізнали їх? Назвіть. Чи вони різні, чи однакові за розміром? Вони відрізняються. Наприклад, ведмідь найбільший, найвищий. Так само пірамідка. Менші, нижчі машинки. Зараз ми разом будемо досліджувати, як же визначити, яка іграшка висока, а яка низька. Для того, щоб про це дізнатись точно, потрібно одну іграшку накласти на іншу. От і видно, що перша пірамідка висока, друга низька. Те саме з м'ячиками, який більший. Так, надувний, менший футбольний. А машинки? Так, зелена менша, а жовта більша і вища. А тепер придивимось до цих машинок. Більші, менші, вищі, нижчі. Вони однакові. І так буває. Назвіть кольори машинок. Їх багато чи мало? Давайте закріпимо наші знання. У високий будинок треба розселити високих за зростом тваринок іграшок, у низький – менших, нижчих. Ось ми це і зробили. У високому будиночку живе жираф і слоник, а у низькому – жабка і зайчик. Ну що ж, пора порухатися та відпочити разом з іграшками.
Ми хитаєм головами.
Покрутили носиками, гору плечки піднімаєм і назад їх опускаєм. Тепер ручками покрутим і про плечі не забудем. Пальчиками потрясем, присідати всі почнем. Ми притупнули ногами, помахали ми руками і в долоньки поплескали, як зайчата пострибали.
Вас запрошую, малята, знов в садочок завітати. Уважно іграшки роздивіться і знайдіть, яка з них зачаїлась. Завдання всі успішно виконали, молодці! Отож ми сьогодні повторили та закріпили поняття один, багато, мало, познайомились, як визначити за висотою предмети. А ще неважливо, скільки іграшок, головне, щоб були справжні друзі, ділитися, гратися дружно. До нових чудових зустрічей, малята!